Даркнет – майже легендарна концепція. Подейкують, там можна знайти будь-що за відповідну ціну. Деякі незаконнослухняні громадяни цим користуються заради наживи і продають там різного роду заборонені речовини, предмети та відеозаписи. Не сумніваюся, що ви чули про редруми, снафи та інші жахливі речі. Кажуть, що це просто легенди. А що як не просто? Сьогодні на пропозицію ось цієї особи ми дослідимо справу настільки мерзенну й бридку, що її вважали інтернет-страшилкою. Мушу попередити, історія дуже важка для сприйняття. Якщо вас шокувала історія Сильвії Лайкенс, то ця вас просто спустошить. Скоріше за все, навіть максимально пом'якшена відредагована версія, яку я публікую зараз, не для спонсорів, опиниться під обмеженнями, але історія має бути почута, аби ви завжди пам'ятали, що небезпека реальна.
I've never seen him.
No. I don't know. I don't think so.
He's the most.
Пітер Джеральд Скаллі народився у Мельбурні, Австралія, 13 січня 1963 року. Він стверджував, що у дитинстві став жертвою наруги з боку священника. У дорослому житті з дружиною та двома дітьми він проживав у передмісті Наре Уоррен, Вікторія. Ніщо не видавало у ньому чудовисько. Поки що. Приблизно у 2011 році Скаллі почав проявляти певні ознаки, характерні для злочинця. У Пітера була дівчина підліткового віку з Філіппін. Скаллі був її сутенером і продавав дівчину у якості сексуального ескорту іншим людям. Хоча варто завважити, що Скаллі у Австралії ніколи не обвинувачувався у злочинах статевого характеру. Деякі джерела стверджують, що Пітер володів кількома ескорт-платформами у інтернеті, які використовував для пошуків клієнтури дівчини. Приблизно у цей час Пітер Скаллі почав проводити афери з продажем приватної власності та у IT-сфері. Він ошукав близько 20 людей на суму більш як 2,6 мільйона доларів. Пізніше виявилося, що це не вперше Скаллі проводив афери подібного роду. З 2009 року він був замішаний вже у 117 схемах, і правосуддя вже почало дихати йому у потилицю. Однак Скаллі зник до того, як його спіймали, на превеликий жаль. У 2011-му Пітер Скаллі перебрався до Маніла на Філіппінах. Якби Скаллі повернувся до Австралії, його скрутили б ще у аеропорту. Та повертатися він не збирався. Саме на Філіппінах чудовисько, що ховалося всередині Пітера Скаллі, вирвалося на свободу. Він оселився у Кагаян-де-Оро на острові Мінданао, де познайомився з 14-річною Карме Ен Альварес.
Кармен же бракувала на вулиці, продаючи власне тіло, щоб просто вижити. Для філіппінця, на жаль, щось повсякденне. Достеменно невідомо, чи Кармен було викрадено, чи вона лишалася у Скаллі добровільно. Проте на початку їх, так би мовити, стосунків, вона мусила виконувати усі сексуальні забаганки Пітера, хотіла вона того чи ні. Тож, попри усе, що вона зробила пізніше, Альварес стала не тільки поплічницею монстра, але й його жертвою. З часом Кармен уже не пручалася, ніби біля Скаллі її утримував певний травматичний зв'язок на кшталт стокгольмського синдрому. Вона покірно виконувала усі накази Скаллі, тож скоро він дав Кармен нове ім'я – Енджел. Лізель Мергало Кастана, друга дівчина Скаллі, скоро приєдналася до пари. Лізель також була безпритульним підлітком і також продавала своє тіло за гроші. Її Скаллі іменуватиме Лавлі. Трійця перебралася до Малай-Балай, де розпочала новий, нелюдяний бізнес, настільки жорстокий та чорний, що довгий час існування того, що робив Скаллі, вважали інтернет-легендами. На просторах інтернету можна знайти чимало збочинців, покидьків та просто хворих людей, готових заплатити за можливість спостерігати за стражданнями інших. Саме вони були цільовою аудиторією Пітера Скаллі у Даркнеті. За допомогою браузерів типу Tor та інших можна знайти чимало заборонених та незаконних речей, від підроблених документів до найманця і до матеріалів для дорослих за участі неповнолітніх. Або ж вас просто кинуть на гроші та підкинуть вам троянця. Тож серед торговців людьми, забороненими речовинами та хитрими аферистами можна натрапити на сегмент під колективною назвою Hurtcore. Слово утворене з двох інших – hardcore – жорстокий, та hurt, що перекладається як біль. Цим словом називають жорстоку форму фільмів для дорослих за участі неповнолітніх, що зображає біль, страждання, катування та позбавлення життя жертв. Цей жанр настільки огидний та мерзенний, що навіть філи вважають його відразливим та жахливим. Пітер Скаллі почав створювати контент, який досить дивним чином опинився на темному сайті під назвою Hurt to the Core. Цей ресурс включав чати, форуми та стріми. Сайтом володів так званий Лакс. Та, на щастя, ця історія не про нього. Однак, що поєднувало Лакса та Скаллі, то це те, що вони обоє були садистами, яких збуджує не сама наруга над неповнолітніми, а спричинення болю чи навіть смерті. Скаллі та його поплічниці створили сайт у Даркнеті, що називався No Limits Fun – «Веселощі без меж», який працював за системою вхідної платні за перегляд. За допомогою цього ресурсу Скаллі збирався заробити чимало грошей, втілюючи свої мерзенні, брудні фантазії у життя.
Філіппіни – не найбагатша країна. Чимало дітей там безпритульні, тож Скаллі використав Карме Ен та Лізель, щоб заманювати жертв до пастки. Скаллі розумів, що тих дітей ніхто не шукатиме, їх зникнення ніхто не помітить, усім буде байдуже. Лізель та Карме Ен заманювали дітей до будинку Скаллі пропозиціями нагодувати їх та прихистити, на що нещасні, змарнілі дівчата охоче погоджувалися. Іноді Скаллі навіть купував дітей у бідних сімей в обмін на невеликі суми та обіцянки дати дітям освіту, дах над головою та нормальне харчування. Ясна річ, ці сім'ї не здогадувалися, що насправді чекало на їх дітей. Тож з вірою у людську доброту багатого іноземця вони погоджувалися. Тож найгірше ще попереду. У 2012-му Скаллі сказав Карме Ен, що хоче вдочерити двох дітей з вулиці. Кармен запропонувала йому власну сестру. Однак Пітера цікавили безпритульні, покинуті усіма дівчата віком від 8 до 13 років. Біля торгового центру у Кагаян-де-Оро Альварес зустріла двох кузин 9 та 12 років. Наступні 5 днів вони провели у справжньому пеклі. Першого дня Скаллі змусив дівчат приймати разом ванну, поки він сам знімав усе на відео. Він тримав своїх жертв закутими у ланцюги та собачі нашийники. Наступного ранку, після сніданку, Скаллі змусив їх копати собі могили на подвір'ї, за будинком, як стверджують деякі джерела, як покарання за спробу втечі. Також він примушував дівчат до статевого контакту з ним та між собою, знімаючи усе, що відбувається на камеру. На одному із записів, створених Пітером Скаллі, Кармен намагалася придушити крики однієї з дівчат подушкою. Це повторювалося декілька разів, поки дівчинка не втрачала свідомість. На третій день дівчат змушували пити алкоголь. Одна з них втратила свідомість через інтоксикацію. На ранок вона прокинулася у ямі, яку її змусили викопати до того. Ймовірно, викрадачі вважали, що вона померла. Дівчині сказали, що її поклали у яму за те, що вона кричала і кликала свою матір. На ранок її знову змусили продовжити копати. Кузини копали власні могили кожного дня перебування у будинку Скаллі. У перервах між тим над ними знущалися, над ними коїли наругу, їх катували. Щоб спинити знущання, молодша дівчинка хотіла припинити власне існування. Однак її катові було байдуже. Хворий збочинець насолоджувався муками жертви і знімав це на камеру для свого сайту. За перегляд цих жахливих записів споживачі контенту платили до 10 тисяч доларів. На четвертий день, коли дівчата копали, їх продовжували знімати.
У певний момент їх завели до будинку та зв'язали нейлоновою мотузкою. Тортури продовжувалися. На п'ятий день їм неймовірно пощастило втекти. Деякі теорії стверджують, що це сталося через пиятику, чи хтось просто з необачності забув зачинити двері. Однак Кармен Альварес стверджує, що вона зробила це цілеспрямовано, бо зжалилася над кузинами аж на п'ятий день. Альварес стверджувала, що більше не могла споглядати, як дівчат катують у собачих нашийниках. Нібито вона була 2 дні відсутня у будинку, і коли повернулася, вона вирішила просто їх відпустити. Дівчата втекли та попрямували до базару, де працювали їх батьки. Про все, що сталося, сповістили поліцію. Однак, коли вартові правопорядку дісталися будинку Скаллі, той вже зник разом з Лізель. Кармен Альварес арештували. Тим не менше, кузини були не єдиними, хто втік від Скаллі та його поплічниць. Арлін Лойола, мати семи дітей. Її родина виживала на $2 на день, коли на її шляху виник Пітер Скаллі. Він запропонував Арлін освіту та кращі умови й харчування для її восьмирічної доньки. Жінка погодилася, та вже за 2 тижні вона повернулася та забрала дитину додому. Тоді Лойола й дізналася, що її доньку систематично били та примушували до статевого акту. За це Арлін, ясна річ, звинувачувала лише себе. У лапи Скаллі потрапило ще три дівчинки, яких йому передали законні опікуни. Сінді або ж Барбі у деяких джерелах, 12 років, Лайза, 11, та Дейзі, якій було всього 18 місяців. Усі вони опинилися у лапах чудовиська через те, що їх батьки довірливо сподівалися на краще життя для своїх дітей у лапах незнайомця. Усі ці діти пережили те саме, що й кузини, яких заманила до пастки Карме Ен. Та у цьому випадку Сінді примушували катувати молодших дівчат усіма можливими способами. Усе, що відбувалося, також записувалося для сайту Скаллі. До участі у зйомках відео долучилася і Лізель. Її, нехай буде обличчя, приховувалося маскою. Сінді втратила матір та жила з тіткою. Коли Лізель запропонувала жінці вдочерити Сінді, та охоче погодилася. Через бідність. Вона вважала, що для Сінді це буде на краще. Наймолодшу Дейзі Скаллі використовував у серії жахливих та жорстоких відео, які він назвав Daisy's Destruction – знищення Дейзі.
Серію з трьох частин Скаллі розмістив на своєму хворому сайті. Я їх не дивився і не раджу нікому з вас. Переглянувши ці відео, ви, скоріше за все, порушите закон як мінімум, не кажучи вже про моральну сторону питання. Агенти Інтерполу зізнавалися, що, переглянувши це відео, вони вже не могли його забути і бачили його у нічних кошмарах. Проте у деяких книгах, присвячених Даркнетові, чи на сайтах з інтерв'ю очевидців, можна знайти описи зображеного у відео, проте навіть це може нашкодити вашій психіці, якщо ви чутлива людина. Адже речі, які відбувалися у відео, настільки жорстокі та нелюдяні, що довгий час люди вважали існування записів просто моторошною легендою, що блукає інтернетом. Усе найгірше, що ви можете собі уявити, Дейзі пережила на собі. Її катували, топили, її статеві органи підпалювали, її калічили, над нею коїли наругу багато разів. Щойно відео потрапило у поле зору органів правопорядку, вони взялися за роботу. Чоловік на записі міг приховувати своє обличчя за пікселізацією, однак було очевидно, що він не філіппінець. Ба більше, він мав доволі характерний акцент – австралійський. Відео Пітера Скаллі бачило чимало людей з усього світу, однак вистежити його допоміг власник Hurt to the Core на імення Лакс. Тому що саме на свій ресурс він залив Daisy's Destruction у спробі зібрати більше трафіку. Діяльність Лакса давно цікавила поліцію, тож коли його спіймали та отримали доступ до його комп'ютера, поліція також отримала й важливу зачіпку, що привела до Пітера Скаллі. Він був австралійцем, тож розпочався міжнародний розшук. Втеча кузин з будинку Скаллі навела поліцію на Карме Ен, а та у свою чергу видала поліції усе, що знала про Пітера Скаллі. Усі показання та зачіпки вказували на нього. Тож 20 лютого 2015 року Пітера Джеральда Скаллі затримали у його будинку зі спущеними штаньми. На його арешт було видано 6 ордерів. Лізель також арештували. Однак на той момент доказів проти неї слідство ще не мало. Навіть після зізнання у тому, що вона приймала участь у зйомках фільмів Пітера, її просто відпустили. На жаль. До того часу, як проти Лізель висунули офіційні звинувачення, на неї вже видали близько 16 ордерів. Та Лізель просто розчинилася у повітрі. Лайза вирвалася з лап Скаллі та його поплічниці, хоча вона назавжди лишиться травмованою. Дівчинка мріяла, що коли вона виросте, вона просто про все забуде.
Вона пережила сексуальне та фізичне насилля. Також вона впізнала одного з трьох, того, хто оплачував знущання над нею та спостерігав через скайп, Маршала Раскіна. Дейзі також вижила, проте, на превеликий жаль, її було травмовано так сильно, що вона ніколи не зможе жити повноцінно, як фізично, так і морально. Сінді зустрічі зі Скаллі не пережила. На камеру її задушили мотузкою. Її тіло знайшли в будинку, під підлогою на кухні, у ямі, яку її змусили викопати власноруч. Показання Лізель Мергало Кастанна привели поліцію до кісток жертви. За її словами, вона не приймала у цьому участі. Вона знала про місце, бо Скаллі їй усе розповів. На відміну від Альварес, Лізель, здавалося, зовсім ні про що не шкодувала. Вона взяла собі нове ім'я – Шеннон Карпіо, та вигадала нову особистість, нібито вона дружина французького мільйонера, і почала позиціонувати себе як фітнес-блогерку. Лізель оселилася у Себу-Сіті, у дорогих апартаментах. Її помічали у найкращих тренажерних залах, у перервах між вечірками та подорожами. Також деякі джерела зазначають, що вона працювала персональним гідом та надавала клієнтам певного роду особливі послуги за окрему платню. У соціальних мережах вона розповсюджувала інформацію, що її батько був полісменом, а мати соціальною працівницею. Вона завела нових друзів, які й гадки не мали, яке чудовисько живе поруч з ними. Подейкували, що Лізель дійсно знайшла собі багатого француза. Однак його обличчя так ніде й не засвітилося. Тому що насправді безтурботне життя та подорожі Лізель оплачувалися брудними грошима Пітера Скаллі. 24 січня 2017 року це скінчилося. Тоді вона вже змінила ім'я на Джина Карпіо і навіть мала при собі документи на це ім'я. Либонь, вона придбала їх у даркнеті. Її знайшли на курорті, на острові Малапасква. До неї підійшов чоловік та запитав: «Ви Джина?» Жінка відповіла: Тої ж миті її закули у наручники.
Так.
Лізель Мергало Кастана було звинувачено у скоєнні насильства та наруги над 8 неповнолітніми людьми у віці від 1 до 13 років з квітня 2011 по вересень 2014. Усі ці дії було зафільмовано та розповсюджено через інтернет. Поліцією було доведено, що за час, проведений на свободі до свого ув'язнення, Лізель шукала потенційних жертв для продовження зйомок. Навіть за ґратами Скаллі продовжував отримувати гроші за свою мерзенну діяльність, спілкуючись з Лізель через WhatsApp, Facebook та Skype. На превеликий жаль, слідство встановило, що Скаллі мав більше поплічників, ніж здавалося на перший погляд.
Марія Доротея Чійчіа також розшукувала для Скаллі потенційних жертв. Вона отримала термін 9 років ув'язнення. Всього-навсього. Олександр Лао, водій Скаллі та поплічник, також отримав 9 років. Крістіан Йохан Роте був німецьким клієнтом, якому продали одну з жертв. На щастя, дівчинці вдалося втекти. На жаль, Рота так і не впіймали, адже на Філіппінах він так і не показався. У розшук його оголосили лише там. Аніель Кетано де Олівейра, бразильський лікар, що на постійній основі спонсорував зйомки Скаллі. Джерела стверджують, що саме він пояснив Скаллі, як застосувати певного роду речовини на жертвах. Відео з його комп'ютера стали ще однією з зачіпок, які допомогли Інтерполу вийти на Пітера Скаллі. Наразі Олівейра знаходиться під арештом. Маршал Раскін, канадець з Вінніпегу, що 15 разів приїздив на Філіппіни з квітня 2013 по квітень 2016 для скоєння наруги над неповнолітніми. Також він оплачував Лізель послуги зі знущань над жертвами. Він допомагав Скаллі приховувати цифровий слід. Раскін працював у відділі нацбезпеки Канади. Він лишився на свободі через нестачу доказів. У 2018 році Пітер Скаллі та Лізель Мергало Кастана отримали по довічному за свої злочини. У листопаді 2022-го їм присудили ще по 120 років кожному. Кармен Альварес також відбуває довічне покарання. Прокурори намагалися вибити для Скаллі розстріл, та, на жаль, цього не сталося. Адвокат Скаллі, Палугна, зазначив, що в'язниця для Скаллі немов курорт. Він вільно користується мобільним телефоном, добре харчується м'ясом, на вибір. Йому навіть дозволили мати у камері вентилятора, бо йому, бачте, спекотно. Ймовірно, що Скаллі пов'язаний з більшою кількістю злочинів, однак довести його причетність було складно, адже через пожежу у судовому архіві Кагаян-де-Оро майже всі фізичні докази його злочинів, комп'ютер, камера та картки пам'яті було знищено. Подейкують, що для цього Скаллі підкупив одного з полісменів. Адвокат Скаллі, Палугна, вважав, що через це Скаллі міг навіть вийти на волю. Однак варто зазначити, що Палугна не вперше захищав у суді відбитих покидьків брудними методами. Він навіть відзначився підкупом свідків, за що був відсторонений від адвокатської практики. Однак відомо, що Палугна намагався підкупити свідків і у справі Скаллі також.
Та, на щастя, вони вже були у програмі захисту свідків. Як мінімум про ще одну жертву Пітера Скаллі майже нічого не відомо, однак сам Пітер підтверджує її існування. Що він з нею зробив? Куди вона зникла? Чи жива вона взагалі? Скаллі замовчував. Він стверджував, що розповість про це у своїх мемуарах, про наміри написання яких він сповістив у інтерв'ю Террі Браун. У ньому ж було підняте питання про активність недолюда у Австралії. Як не дивно, на батьківщині Скаллі подібних звірств не робив, за його словами. Крім того, по його обличчю можна прочитати відверте здивування чи навіть шок, коли його запитали, чи не катував він таким чином своїх власних дітей. Вочевидь, Скаллі не відчуває ніяких докорів сумління чи жалю у відношенні до своїх жертв. Йому байдуже, скільки життів він зламав та скалічив своїми діями. На інтерв'ю він посміхався, коли його запитували, про що він шкодує, про скоєне чи про те, що його таки впіймали. Він стверджував, що ніколи не мав жаги робити зі своїми неповнолітніми жертвами те, що він робив. Це не був голод чи щось на кшталт того. Він просто це робив. Але навіщо? Пітер Скаллі користувався людьми, користувався їх наївністю, скрутним становищем та неосвіченістю. І я особисто не вважаю, що покарання для Скаллі та його поплічників було справедливим. Більше того, найвищої міри покарання було б недостатньо для такої сволоти, як Скаллі. Шкода, що система не передбачає покарання у вигляді еквівалентної відповіді. Щоб такі, як Скаллі, пережили на собі усе те, що вони зробили зі своїми жертвами. Виникає забагато етичних питань у відношенні виконавця таких покарань. Але якщо їх відкинути, це було б справедливо. Адже лише по очам Дейзі на цій фотографії видно, що вона побувала у пеклі. Мабуть, усе, що лишається тепер, це нагадати, що про своїх дітей дбати мусять у першу чергу їх власні батьки, пильнувати їх, виховувати правильно та берегти. Адже таких, як Скаллі, безліч, їх обличчя не виділяються серед інших людей. Пильними варто бути завжди.